І так, сьогодні п'ятнадцяте квітня, проводимо дискування, якого не хотілося б проводити під кукурузу. Потім ще зерновою сівалкою внесемо мінералку і будемо сіяти кукурузу. Так. Так, прибори. Такий тиск, температура. Манометра наддуву не хватає. К сто дев'яносто сім хорошо валить. К С чотирнадцять сто дев'яносто сім. Це що з актуатором. Ну, в общем, тут у нас п'ятерочка. Пробуємо далі. З УПНочкою, ой, УПС-кою будемо сіяти. Ну, для нас новою. Старенька, але для нас нова. Далі буде. Так, п'ятнадцяте квітня у нас на дворі. Працюємо ми по внесенню карбаміду. П'ятерочка. О, осталось ось узесеньке на ширину капота. Сівалка з культиватором, докидаємо остальне. Після дисковки те, що з утра робили. Зараз у нас часа чотири вечора. Може, завтра будемо сіяти. Кукурузу по кукурузі, звісно, паршивость. От, глибокорихлення. Тут тридцять з плюсиком. Потім закриття вологи, дисковка, карбамід сівалкою С З три шість разом із культиватором. Погано видно, ну нічого, на вулиці покажемо. Десь більше ста кілограм до ста тридцяти викидаємо, вносимо вірніше. О. Ну що ж, вісімнадцяте квітня будемо сіяти. Перший раз, перші метри. УПС-очкою. Кукуруза у нас яка? Зоряна, правильно. От. Будуть перші виїзди. Будемо перші косяки ловити. Правильно?
Да.
От, п'ятерочку ми тут будемо сіяти.
Наша пшениця амінокислотами витягнута трошечки. Ну, хто значить витягнута, чи так думаємо. Коротше говоря, якось так. Засипали ми сюди що? Зоряну. Правильно. Що у нас тут? Вакуум. Буде сіять скоро. Робить на холостих. Перероблена, маркера ще не виставили. Дай сій що-небудь, а не, блін. Балакаєш по телефону. Так, ще чотири мішочка. От так, з цієї сторони. Старий ЮМАЗ. Ю М З шість Турбоспорт. А К Л. Ну, і погнали. Потім усе дознімаємо. Перша передача. І погнали. Так, пройшли перші метри. Ого, заривається маркер. М'яко. Так, що ми тут шукаємо? Лопатки. Валіку! Та лопатки є! Що ти не знаєш, як робить? Диви. Не? Сіє. Перші метри. Красота. Ану, розширили, щоб загортало красиво все, як у технічного. Технічної фігні не скаже. Вроді все виходить. Самоліт у нас вроді би. От. Будемо ритися лопатками. Хоп! І перша зернина. Валік, де? двадцять три сантиметри. Розриваємо тут.
Ну то що вони в них дорого?
Ну ладно, давай отак. Оп, перша зернина.
І капець, і нема. На кукурузину ж не прозіваєш, йо-моє. Що ж це за біда? А, була, була, прошиб. Стой. Так, в цю сторону. Хоп. Хоп. Ось, єсть. Ось вона. Зараз подивимося. Рулетка. Хоп. Рулетка. Що у нас розкладає? тридцять один сантиметр. Ого! Оце ми даємо ширину. Так. Так.
Ну що, розкладка як?
Сволоч, погано.
Погано?
Да.
Чого?
Ну ось тут дев'ятнадцять, а отут сволоч тридцять один. Нічого собі.
Супер.
Фігню купив.
А це що таке?
Мікрофон.
А,
Це ж бачиш, як усі знімають і вітер йде.
да.
Так ото ж не можуть зробити отакий мікрофон купити. Всього-навсього.
А ти вже знімаєш?
І з оцією. А я й не зупиняв. Перші ж косяки треба ж за цей. Заснять. І ось, о, бачиш, нема пропуск.
Нема.
Або може ото пропуск був.
Так а що ти ще проїхав п'ять, п'ять метрів?
Хто зна, десь видно зарив. Так. Ну, п'ять метрів, а все рівно ж должно ж тримати. А нема ж цих пропусків на дискові. Де там? О, лопата. Хоп! Ось сюди. Кощунство. Кукуруза по кукурузі. І нема. А, є. Рулетка. дев'ятнадцять сантиметрів. О, десь вигорнуло тут. Скільки? чотирнадцять. Ну, чотирнадцять. Десь ж вигорнув її отут. Хто зна де.